Ідея виникла з того, що ми бачили, що нашим студентам і більш молодшому поколінню, яке вже закінчило навчання, не вистачає неформальної освіти. сьомого квітня відкрили дорогу Київ-Чоп. І ми подивилися цю страшну картину, яка там була. Нас ще не дуже пускали, але ми доїхали до Радомишля. Ми хотіли створити такий простір, де б жінка могла відпочити, ну, не тільки якось, ну, душевно, да, розповісти якісь свої історії, може допомогти якось жінкам, ну, знайти себе в якійсь новій професії, знайти жінці, може, в якихось творчості і так далі.
Ідея створення такого хабу «Незламна я» належить саме пані Людмилі Апсаві і пані Людмилі Кузьменко. Ця ідея зародилася в зв'язку з тим, що багато жінок з числа внутрішньо переміщених осіб і військовослужбовців, з родин загиблих військовослужбовців дуже потребували психологічної підтримки.
Всі ми вразливі. І для того, щоб ми могли відновити свій якийсь внутрішній ресурс, щось узнати, творити, узнавати щось нове для нас, нові знання, нові компетенції, для того, щоб під час війни ми були ми самозарадні.
Я настільки вдячна, що, що в мене з'явилась можливість і що я потрапила сюди, що він відкрився у нас в місті, тому що е, містечко маленьке, а це як наче ковток свіжого повітря <laughs> важливе.